Ну, зараз дам зрозуміти.
Ну, це жіночі, да, ці такі штуки?
Да, коли ти розумієш, що ти маг, у чоловіків це повинно також бути, але більше в більшій ступені у жінок.
Угу.
Коли ти розумієш, що ти можеш впливати на матерію, ти повинен прийняти цю силу, грубо кажучи.
Тобто це умовно про намір, це центр наміру.
Так. То ти розумієш, що ти своїм наміром ти взагалі можеш впливати. Це потім піде до маніпури, до третього центру, але на цьому центрі ти розумієш, що в тебе є ця сила, взагалі її прийняти і взяти. І коли я на себе взяла оцю, типу, я можу, я це зроблю, буквально 20 днів вони повернулися, і тьфу-тьфу-тьфу по сьогоднішній день, як годинник, у мене немає взагалі болісних відчуттів. Більше того, вибачте, чоловіки, за таку інформацію, більше того, я можу це контролювати. Наприклад, якщо мені потрібно притримати, я притримую, <laughs> якщо потрібно відпустити, я відпускаю. Тобто ми, типу, на зв'язку.
Клас. Ого. Ого.
Я навіть чоловіку своєму казала, ну, з яким я спілкуюся, кажу, в мене дуже розумна матка. <laughs> Кажу, ми з нею там, типа, у нас все хорошо.
<laughs> Алло.
<laughs> Сьогодні чекаємо.
На паузу.
Да. Ти розумієш?